Пані та панове, на Майдані Незалежності розпочинається урочисте проходження військ.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим. Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна, променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не втримає ніщо. Будем разом із тобою, поки сонце не зійшло. Дихим ритмом і вогнями танець кличе нас вночі. Ми танцюємо до ранку.
Я, як генерал Збройних сил України Едуард Вентерович, з неймовірною гордістю і великим відчуттям відповідальності стою перед вами сьогодні і навіть словами не можу описати, як важливо в цей день для нашої незалежної країни. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, той день, коли ми розпочали нашу незалежність з чистого аркушу, коли ми зробили вибір у вартість свободи та самовизначення. Сьогодні ми визначаємо тридцять другий, е, тридцять два роки з моменту, коли наша країна відстояла свою долю, своє право на життя вільної та незалежної нації. Ми неодноразово дозволили свою гідність та рішучість, стоячи пліч-опліч на захист нашої території від зовнішньої агресії.
Ця дорога до незалежності не була легкою. Ми долали випробовування, здійснюючи великі жертви для того, щоб заслужити свою свободу, мужність наших героїв-захисників. Сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу в історії України. Наша нація володіє неймовірним потенціалом і в нашому розмаїтті. У нашому розумі, у нашій силі працювати разом. Ми будуємо майбутнє, яке буде спрямоване світла та можливостей. Ми вже довели своє, здатні змінювати світ навколо нас. Ми держава, де наші герої кожного дня і ночі відстоюють нашу свободу заради того, аби ми жили. Ми вважаємо, ми маємо зрозуміти, що майбутнє України залежить від нас, від кожного громадянина, від кожного патріота. Нехай кожна наша праця, наша творчість, наша відданість країни буде великим внеском у будівництво нашого майбутнього. Нехай справжній дух української гідності завжди сяє в наших серцях. Нехай наша єдність і незламна воля буде нашою незламною зброєю. Разом ми переможемо, разом ми йдемо до перемоги будь-які труднощі та ми можемо зробити найвищі хороші вершини. Я, як генерал Збройних сил України, зобов'язаний визначити важливий внесок наших військових у забезпеченні національної безпеки. Наша армія – це символ міцності та готовності захищати нашу державу від будь-яких загроз. Ми зобов'язані тримати вогонь патріотизму, готові завжди відстоювати нашу цінність та територіальну цілісність. З найкращими побажаннями на цей величезний і величний день. З Днем Незалежності, дорогі українці! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!